Нестору Шуфричу подовжили арешт іще на два місяці до тринадцятого березня. Водночас колегія суддів Шевченківського суду дозволила вийти йому під заставу у понад тридцять три мільйони гривень. Засідання відбулося сьогодні в скороченому режимі через відсутність електропостачання, тож вирішили лише два питання – подовження запобіжних заходів учасникам провадження. Під час виступу захисники народного депутата наголошували на проблемах зі здоров'ям їхнього підзахисного, але судді стали на бік прокурорів і подовжили Шуфричу арешт. Щоправда, в рішенні першої інстанції з'явилася можливість внесення застави у тридцять три мільйони і двісті тисяч гривень. Нагадаю, минулого тижня апеляційний суд столиці вніс таку опцію в запобіжний захід стосовно члена забороненої проросійської партії О П З Ж. Щоправда, з'ясувалося, що нардеп внести ці гроші не може, бо він перебуває під санкціями. Не може сплатити заставу за нього і інша особа, бо тоді вона теж потрапляє під обмеження. До того ж і фінмоніторинг не пропустить ці кошти. Наразі сторона захисту шукає можливості ці обмеження подолати. Нестора Шуфрича звинувачують у державній зраді, роботі на агентурну мережу Еф Ес Бе та веденні підривної діяльності в інформаційній галузі. Із вересня дві тисячі двадцять третього політик перебуває в СІЗО, однак, попри те, що розслідування та суди проти нього тривають, не втратив свого мандата і фактично залишається народним депутатом України.